Переходимо до розгляду питання про затвердження програми місцевих стимулів для працівників, які працюють Бердичівського району або Центральна районна лікарня. Будь ласка, хто в нас представник?
Районна лікарня, представник, будь ласка.
Будь ласка.
Шановні члени комісії, присутні. Районна лікарня звертається до вас з проханням винести на розгляд на сесію питання про виділення коштів стимулюючі для всіх працівників нашої лікарні. Ми розробили разом з вами розробили програму місцевих стимулів для всіх працівників лікарні. Я хочу розказати вам, яка ситуація склалася в лікарні, тому що за грудень місяць у нас не виплачена заробітна плата в зв'язку з тим, що Національна служба, яка сьогодні дає фінансування нам на оплату праці і на медичні, на медикаменти, на харчування, вона сьогодні самовільно застосувала на четвертий квартал нуль цілих сім десятих відсотка за пролікованих. У нас було недоотримано десь до півтора мільйона коштів на, на зарплату і на всі остальні видатки. На сьогодні у нас в січні місяці люди залишилися без заробітної плати. Ми сьогодні зацікавлені в тому, щоб зберегти сьогодні весь, всі кадри, не тільки медичний персонал, а й всіх, всіх працівників. Заключили на сьогодні, ми вже заключили, починаючи з листопада місяця, заключили шість пакетів. Ще залишилося у нас пакет по поліклініці, по поліклініці, і ми зможемо заключити договір з Національною службою. Після цього тільки прийдуть гроші. Це буде десь в кінці лютого місяця. Тому у нас прохання, щоб, якщо є така можливість, допомогти нам, стимулюючим, щоб дати всім працівникам лікарні якусь частину у вигляді премії, щоб була мотивація до роботи.
Світлана Сергіївна, що скажете?
Це так коротко по цій програмі.
Ну, є,
Так, я, я розписала в цій програмі, які проблеми у нас
Так, так. Ну,
е, у нас є лист звернення щодо виділення коштів е, на стимулюючі
сталися. Ми до всіх громад звернулися. Тому що гроші у нас прийдуть тільки після підписання основного договору. Це буде у нас сім пакетів основних, тільки в лютому місяці. Тому що поліклініка досі не вийшла на, на підписання.
Ну, вийшла взагалі для медичних працівників, для лікарських посад.
У нас є, у нас всі, у нас всі є, розумієте, всі, всі люди отримати хочуть заробітну плату. Тому ми зробили Програму для всіх працівників.
Це програма.
Там, там досить так багато таких працівників, у нас взагалі медичних працівників більше, і лікарів в тому числі.
Кого є питання до доповідача? Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую вам. Переходимо до слідчого питання. Про затвердження звіту про використання резервного фонду двадцять четвертий рік. Ганна Сергіївна.
Е, Кошти резервного фонду за двадцять четвертий рік не використовувалися.
Питання, питань немає. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до питання. Про внесення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Центр первинної медико-соціальної допомоги. Будь ласка, Тетяна
Так, добрий день. Е, Прошу внести зміни у фінансовий план за двадцять четвертий рік в рядках первісна вартість основних засобів в зв'язку з отриманням автомобіля від Міністерства охорони здоров'я та перерозподілити витрати в предмет матеріального обладнання для закупівлі дизеля та планшетів для е, лікарів.
Все.
Угу.
Питання, пропозиції.
Ні в кого немає питань, ні пропозицій, то прошу винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідуючого. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану двадцять четвертий рік комунального комерційного підприємства. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дохідна частина фінансового плану за двадцять четвертий рік складається з наступних доходів. Дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг. Основну дохідну частину фінансового плану підприємства складає доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Згідно договорів, заключених з Національною службою здоров'я України, обсяг яких склав три мільйони дев'ятнадцять тисяч двісті гривень, що становить дев'яносто сім відсотків виконання по плану. Дохід з місцевого бюджету цільового фінансування на оплату комуналів та енергоносіїв, товарів, робіт, послуг відповідно до затвердженої програми фінансової підтримки підприємства сільського бюджету надійшло коштів в суму два мільйони шістсот сімдесят тисяч сімсот гривень, що становить вісімдесят сім відсотків виконання по плану. Дохід від місцевого бюджету за цільовими програмами, в тому числі безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та нової програми, програма із централізовані, програми і централізовані заходи з імунопрофілактики, відповідно до затверджених програм сільського бюджету надійшло кошти в сумі двісті двадцять сім тисяч сімсот гривень, що становить дев'яносто дев'ять відсотків виконання по плану. Інші доходи від операційної діяльності, в тому числі дохід від безоплатно одержаних необоротних активів, визначений дохід від безоплатних одержаних необоротних активів в сумі пропорційно нарахованої амортизації за двадцять четвертий рік складає шістсот сорок чотири тисячі гривень. Витратна частина відповідає затвердженому фінансовому плану.
Прошу затвердити звіт.
Питання до доповідача. Пропозиції.
У мене пропозиція винести на розгляд сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання. Про внес-, про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства Семенівської двадцять двадцять один. Будь ласка, Сергій Леонідович.
Ну, я коротко, просимо чотири тисячі додати, там на зарплату не вистачає і все.
Так. А остальне все путем.
Да.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Це чотири тисячі, це ж там мільйон.
Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Просіть більше, дадуть менше. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану. Будь ласка, Сергій Леонідович.
Е, За двадцять четвертий рік на фінансову підтримку було використано п'ять мільйонів сімсот тридцять вісім тисяч. З них на оплату праці пішло і нарахування на заробітну плату два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч і три мільйона майже шістсот тисяч пішло на придбання предметів, матеріалів. Ну, я можу розшифрувати. Придбання мат-, предметів, матеріалів, обладнання, інвентар шістсот сімдесят дев'ять тисяч, оплата отриманих послуг в сумі п'ятсот одну тисячу, придбання, е, предметів довгострокового використання, це автомобільних річі там взяли, щоб, ну, інструмент возити з собою, е, двадцять дев'ять тисяч, е, поточний ремонт доріг два мільйони двісті тисяч, е, тут мільйон, е, з обласного бюджету депутат Дмитрук, от, дві дороги зробили по Семенівці. Е, провед-, е, тут, да, це поточний ремонт два двісті вісімдесят дев'ять і виготовлення документації з існуючими кладовищами землевпорядними дев'яносто вісім тисяч.
Все?
Е, Це ті кладовища, які існують, і узаконити, оформити землю. Коротко.
Питання, пропозиція.
Винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження звіту про виконання коштів відділу освіти, молоді та спорту. Юрій Васильович, будь ласка.
Е, Просимо затвердити звіт про використання коштів за різними програмами, якими керується відділ освіти.
Ну, ось наша робота.
А саме е, виділено у дві тисячі двадцять четвертому році е, на придбання путівок та трансфер триста сорок одна тисяча шістсот гривень, на перевезення учнів та педагогічних працівників сімсот шістдесят тисяч сто гривень, на придбання новорічних подарунків сто тридцять сім тисяч чотириста сорок гривень, виплата одноразової е, допомоги дитині-сироті п'ять тисяч чотириста, забезпечення оплати е, праці працівників утримання закладів позашкільної освіти триста вісімнадцять тисяч двісті сімдесят гривень, харчування дітей дошкільної освіти мільйон триста тридцять вісім тисяч дев'ятсот гривень, е, просочення та проекти з пожежної сигналізації та просочення, монтаж пожежної сигналізації е, по дошкільній освіті двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Все. Питання, які будуть, пропозиції.
Ну, нікого ніяких немає, то в мене є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого. Про внесення змін до програми розвитку освіти Семенівської територіальної громади двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Просимо внести зміни до програми е, розвитку освіти, а саме додавши програму е, додатками номер два, три та чотири. Е, Додаток номер два – це не що інше, як порядок про направлення дітей Семенівської територіальної громади до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку за рахунок, за рахунок коштів місцевого бюджету, де передбачений функціонал директорів шкіл та садочків, служби у справах е, неповнолітніх та сім'ї, тобто співпраця з ними, і категорії дітей, як формується список та порядок надання путівок, для того, щоб не було непередбачених обставин в плані того, що конфлікт, оскільки ми не можемо всіх діток забезпечити в громаді, але кожного разу, коли ми будемо отримувати певну суму, ми будемо за цим порядком діяти. Тобто будемо формувати своєрідну чергу. Додаток третій передбачає порядок надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, що перебувають або випускаються із закладів загальної середньої освіти Семенівської територіальної громади. Цей додаток має порядок, який використовується постановою Кабміну, і в ньому передбачається придбання шкільної та спортивної форми дітям-сиротам, вартість якої буде затверджуватись виконавчим комітетом Семенівської сільської ради. Це буде щорічно, і також буде одноразово передбачається одноразова грошова винагорода дітям-сиротам, це тисяча вісімсот по набуттю вісімнадцяти років. І порядок четвертий – це надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку. Це вже декілька неоподаткованих мінімумів. Таких діток маловато у нас в громаді, але вони є, і от така дитина буде у нас е, цього року. Тому раніше була, існувала така окрема програма під таких діток. Ми вирішили внести це все в єдину програму розвитку освіти.
Дякую. Питання, які будуть. Пропозиція.
Ну, в кого немає питань, то в мене є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сільської ради номер двісті тридцять один про затвердження програми заходів з благоустрою. Будь ласка, Олена Сергіївна.
Пропонується внести зміни до рішення сільської ради двадцять шостого травня двадцять першого року за номером двісті тридцять один про затвердження заходів з благоустрою, розвитку жи- житлово-комунального господарства, фінансової підтримки К П Семенівське двадцять двадцять один Семенівської сільської ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповнивши е, додаток, один пунктом Пункт один під пунктом один чотири. Оплата послуг з інженерного проєктування, розробка схем організації дорожнього руху, ділянки вулично-дорожньої мережі, придбання знаків дорожнього руху та іншого обладнання та матеріалів на суму двісті тисяч гривень. Всі інші розділи залишити без змін.
Дякую. Питання, пропозиції.
Вношу пропозиції винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сільської ради номер сто одинадцять про затвердження програми підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України, членів їх сімей, загиблих, померлих ветеранів війни, захисників, захисниць України Семенівської сільської ради двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Катерина Лещенко, будь ласка.
<clears throat> Значить, просимо внести зміни до даної програми, тобто виклавши додаток два у новій редакції. Раніше, як ми знаємо, додаток два – це у нас був порядок надання матеріальної допомоги. Стикнулися на практиці, що незручно при використанні. Тобто були прописані заходи щодо надання матеріальної допомоги, але вирішили так, що краще до кожного заходу, заходу, який стосується надання матеріальної допомоги, прописати окремий порядок. Тобто перший порядок у нас надання одноразової адресної матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали захворювання, поранення, каліцтво, контузії під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто в даному порядку ми, ми зазначили вже визначену суму, тобто при пораненні, каліцтві, контузії сума не перевищує двадцяти тисяч, на лікування десять тисяч. Також хотіла звернути ще увагу, е, був уже запит в село Сапки.
Є, Олександр Григорович, є.
По поводу звернулася переселенка з проханням надати допомогу внутрішньо переміщеній особі, так як її чоловік був мобілізований.
Да. Сергій, да.
Я говорю про Кисельових.
Да, професійно.
Раніше наша програма була прописана лише для наших осіб, які зареєстровані і проживали на території громад. Також з дозволу вищого керівництва ми вирішили внести зміни, що допомога може надаватися і внутрішньо переміщеним особам, якщо в них є довідка про взяття на облік. За, ні, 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 за, за місцем проживання.
За місцем. Мгм.
Е, я маю на увазі, чи немає зауважень, чи можна залишати цей пункт.
Ну да, їх територія окупована, куди
А яка там сума невідомо?
Якщо поранення, контузія не перевищує двадцяти тисяч, на лікування не перевищує десяти тисяч.
вони можуть звернутися?
Ну, ВПОшникам вже комісія буде вирішувати, я так думаю.
Ні, ну.
Ми прописали ту суму, а вже виясниться на місці. Значить, інший порядок ми розробили порядок виплати разової компенсації на відшкодування витрат, понесених на виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника для одинокого загиблого військовослужбовця, який брав участь у збройному конфлікті внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Тобто ми тут також прописали, що разова, разова компенсація на відшкодування по витратам буде не перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень.
Е, інше порядок надання одноразової матеріальної допомоги одному з членів сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України на поховання. Тобто це розмір допомоги визначений і становить суму, що не перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це в тому випадку, коли одноразова грошова допомога не, не надається зі сторони держави в розмірі п'ятнадцять мільйонів. Тоді сільська рада буде надавати суму, яка не перевищує п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
І наступний порядок – це порядок оплати ритуальних послуг щодо проведення заходів з поховання померлих загиблих військовослужбовців внаслідок воєнних дій з боку Російської Федерації.
А тут яка сума?
Тут сума не вказана.
Угу.
Тут лише на ритуальні послуги і на перевезення транспорту. В кожного ритуального своя сума. Ну, також я думаю, що вже комісія буде вирішувати. Раніше ми думали прописати суму,
Ну, воно, да, воно,
Ну, а зараз так треба.
але
наприклад, йде поховання,
Я зрозумів.
з січня місяця вже пішло.
сьогодні нам не треба, да, а є таке поховання, що треба залучити додатковий, там, тран-, додаткові транспортні засоби, щоб перевезти людей.
Угу.
Ну, в таких випадках ми звертаємося до ритуальної служби, щоб з проханням надати такі послуги і оплачуємо за свій
Угу.
З січня місяця знову ж всіх ритуальних послуг піднялися ціни.
чергу.
Вже купання могили три-чотири тисячі навіть. три-чотири тисячі. Вже немає.
Не, не, нема, нема сенсу помирати.
Не можна, да.
Дешевше жити.
Треба купляти якогось міні-екскаватора нам в
У вас все?
Так.
службу.
Так, питання до доповідача. Є, про, є пропозиція винести на розгляд сесії.
Буде вигідніше.
Шановні депутати, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про надання одноразової адресної матеріальної допомоги Миколі Ковальчуку. Олена Михайлівна.
Надійшла заява від нашого мешканця села Дубівки, це наш військовослужбовець. Він звертається до нас з проханням отримати допомогу на лікування при пораненні. Він отримав поранення під час захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Це наш Ковальчук Микола Володимирович. Весь пакет документів поданий і відповідно до нашої програми, яка тільки що були внесені суми, так, тут до межах двадцяти тисяч.
Угу.
Ну, моя пропозиція двадцять тисяч.
Ну, звичайно. Якщо ще ми будемо від таких людей відказуватись, то це грош ціна.
Так.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого. Про внесення змін до бюджету Семенівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Олена Сергіївна, будь ласка.
Так, зараз зачитаю листи, які до нас надійшли. Сектор соціального захисту просить виділити двісті тисяч на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги з огляду на непрофесійну основі. Так як кошти не були закладені, тільки було на січень місяць, додатково ще треба двісті тисяч. Далі, комунальне некомерційне підприємство Центральна районна лікарня значить, повідомляє, що вони планують на двадцять п'ятий рік підписати новий пакет послуг гістероскопія. В лікарні дотримано всі умови надання послуги, це крім наявності забезпечення фотофіксації та або відеофіксації дослідження, тобто гістероскопа. Після проведеної роботи з пошуку необхідного обладнання знайдено гістероскоп, який коштує п'ятдесят одну тисячу гривень. Тому пропорційно між чотирма громадами це буде дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тому вони просять прийняти позитивне рішення про виділення коштів на закупівлю гістероскопа в сумі дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Також лікарня просить, е, е, просить виділити кошти для надання стимулюючих виплат працівникам установи в сумі двісті тисяч від кожної громади. Е, наше ка пе Семенівське двадцять двадцять один також просить виділити кошти на е, заробітну плату з нарахуваннями, так як воно не було закладено при бюджеті, в сумі мільйон триста п'ятдесят шість і дві десятих тисячі гривень. Розрахунки додаються. ка ен пе Центр пе ем ес де також просить виділити кошти на виплату заробітної плати, тобто стимулюючих виплат ми надаємо в сумі мільйон сімсот і сто тисяч на придбання медикаментів. ка ен пе «Стоматологічна поліклініка» просить виділити тридцять тисяч на погашення комунальних послуг. Є ще листи звернення від військових частин, ми будемо на слідуючій сесії розглядати. Сьогодні ми якби вносимо відповідно до наш, ну, до потреби наших бюджетних установ. Тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів тридцять першого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році, бюджету Семенівської сільської територіальної громади на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти передбачено кошти в сумі триста тридцять вісім тисяч сто гривень. Відповідно до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» Та передбачити співфінансування не менше двадцяти відсотків вищевказаної субвенції з бюджету громади, тобто суму, кошти в сумі вісімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень передбачити за рахунок вільного залишку коштів бюджету громади. Відповідно до постанови від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча п'ятсот дев'ятнадцять деякі пита-, питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році бюджету Семенівської територіальної громади розподілено кошти в сумі вісімдесят три тисячі двісті гривень, які спрямовуються на оплату за психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття в закладах загальної та дошкільної освіти. Відповідно до постанови Кабінету міністрів двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча п'ятсот п'ятнадцять деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти бюджету громади передбачені кошти в сумі вісімсот тридцять вісім тисяч сімсот гривень. Вказані кошти будуть спрямовані на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, які передбачені на січень-червень двадцять п'ятого року. За рахунок вільного залишку, що утворився на початок року в сумі чотириста сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень, за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом спрямувати кошти на харчування учнів початкових класів в заклади громади.
Я на сесію.
На підставі висновку начальника відділу фінансів про обсяг залишку коштів загального та спеціального фонду бюджету громади спрямувати за рахунок вільного залишку коштів, що утворився на початок року в сумі чотири мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі дев'ятсот на оплату праці та нарахування працівникам бюджетних установ та одержувачам коштів, кошти, які не були передбачені при формуванні бюджету. Тобто апарату ради і структурним підрозділам апарату сільської ради мільйон шістдесят один і одна тисяча гривень, відділу фінансів сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, відділу освіти дев'яносто шість і одна тисяча гривень, центру надання соціальних послуг п'ятсот тисяч гривень, працівникам культури сто тисяч гривень, ка пе Семенівське двадцять двадцять один мільйон триста п'ятдесят шість і дві десятих тисяч гривень, ка ем пе Центр пе ем ес де мільйон сімсот тисяч гривень. Крім того, за рахунок вільного залишку спрямувати кошти фінансової підтримки ка ен пе Центральна районна лікарня в сумі двісті тисяч на стимулюючі виплати працівникам, які займають лікарські посади та медичному персоналу. Спрямувати кошти на виконання програми «Турбота» щодо надання одноразової допомоги жителям громади на лікування сім'ям, які опинилися в скрутному становищі, в сумі мільйон гривень. Підтримка народжуваності двадцять тисяч гривень. Оплата, е, одноразова виплата патронатній сім'ї двадцять тисяч гривень. Та на виконання програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, України, членів сімей передбачити кошти в сумі один мільйон гривень. За рахунок вільного залишку спрямувати кошти в сумі двісті тисяч гривень на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. На оплату за енергоносії по апарату сільської ради передбачити кошти в сумі тридцять тисяч гривень та відділу фінансів в сумі п'ятнадцять тисяч гривень.
К Н П Центр П М С Л Д спрямувати кошти в сумі сто тисяч гривень на придбання медикаментів. Здійснити перерозподіл коштів. Зменшити видатки по відрядженнях по апарату сільської ради на суму дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, збільшивши на суму дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень фінансова підтримка К Н П Центральна районна лікарня для придбання гістероскопа. По будинках культури зменшити видатки по відрядженнях на суму п'ять тисяч гривень, збільшивши на оплату послуг за, послуг за інтернет по бібліотечним закладам. Все.
Питання які будуть?
У нас є. Можна?
Так, звичайно.
сто тридцять п'ять тисяч на протипожежку. Ми мали зразу перерозподілити.
Так ми даємо на, на лікарню двісті тисяч тільки для медичних працівників.
Да, мова була тільки про...
А то, що наша протиодер всі.
Це програма їхня, але вносимо програму в свою програму соціально-економічного розвитку зміну щодо надання е, стимулюючим виплат, які займають лікарські посади та медичному персоналу.
Я зрозумів. Ну і чули, да, мужики?
Постраждає, да?
двадцять тисяч чули, де це я платив? Допомога в народженні.
Да.
двадцять тисяч дають.
Чули.
А молодий, звісно, кого ж доказати? Себе чи Антоновича. Нам не, не буде коли виховувати.
А не десять?
Якщо питань немає, є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про внесення змін до рішення сільської ради номер тисяча сто двадцять дев'ять про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Семенівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Олена Гортовлюк, будь ласка.
З метою уточнення назв заходів та обсягів фінансування програми пропонується внести зміни у програму соціально-економічного та культурного розвитку Семенівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме напрямок дев'ять «Охорона здоров'я», доповнено захід передачі сільського бюджету міжбюджетних трансфертів у вигляді іншої субвенції іншим бюджетам для надання фінансової підтримки на придбання гістероскопа та на стимулюючі виплати працівникам, які займають лікарські посади та медичному персоналу К Н П Центральна районна лікарня Кришковецької селищної, Райгородоцької, Семенівської та Шпаківської сільських рад на суму двісті дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Всі інші розділи залишити без змін. Це ми.
Питання, пропозиції.
Винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання.
Про надання одноразової ад- адресної матеріальної допомоги Володимиру, Володимиру Гурському. Олена Михайлівна.
Аналогічне також питання про е, звернення було від нашого воїна, військовослужбовця Володимира Гурського. Це житель села Хажин. Він отримав поранення під час захисту батьківщини е, і звертається е, отримати, на отримання коштів на лікування. Е, Відповідно до нашої програми «Турбота» тут іде е, двадцять тисяч гривень.
В якій сумі? Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
І аналогічне питання надання одноразової адресної допомоги Миколі Сидоренко.
Так, <clears throat> це звернувся також військовослужбовець, житель села Хажин Микола Сидоренко. <clears throat> Він просить кошти на лікування, у нього вже йде захворювання, пов'язане з проходженням військової служби.
Угу.
Відповідно до нашої програми, яку ми внесли, зміни йде до десяти тисяч. Пропозиція десять тисяч надати.
Угу. Питання, пропозиція.
Винести на розгляд і затвердження сесії.
Так, менше питання, а ми не будемо затверджувати е, рішення виконкому, виконавчого комітету?
Ні, не будемо, тому що ми всі затвердили, які там були, а зараз вони не війшли.
Добре, шановні депутати, присутні, всі питання ми розглянули, які виносились на засідання бюджетної комісії. Дякую всім за роботу. Будь ласка.